Антон, вітаємо тебе на виставці твоїй власній персональній Бункер Музі. От е, маємо нагоду відвідати багато таких арт-заходів, е, де представлені багато різних робіт. Е, на твоїй, е, на деяких картинах е, от, виразно продемонстровані колорблокінг разом із геометрією різною. Об'ясни, будь ласка, саму концепцію. Не зрозуміла вона трішки. Е, сама концепція цих всіх картин.
Концепт, простір, те, що нас оточує.
Так.
Якби кожен для себе це все сприймає по-своєму. Ну, всі ми перебуваємо в одному просторі, але для кожного це по-різному сприймається. І кожен для себе виділяє якісь певні моменти, елементи, які на даний момент е, йому якби компонують, е, ну, підходять. І якби наразі мені, мені ще подобається передавати об'єм в площині. Коли немає якби об'єму, але ну, простір пустий, але є об'єм. Однією з перших моїх робіт, це воно представлялося ще в Києві і в тернопільських галереях. Серія робіт називалась «Муза», вона складалася з чотирьох робіт, але потім воно ще переросло ще в пару робіт. І саме останнє це це з цієї серії.
Сама назва «Простір», як вона е, компонує або поєднується з самими роботами? Чому саме простір?
Простір. Е, простір передання об'єму. Ну, простір. Він якби плоский, але водночас він наповнюється елементами якби три де, об'ємними, об'ємними елементами. От і якби вроді би дивишся, воно все плоске, але насправді там є об'єм, є глибина, є...
Антон, ти як творча креативна людина повинен зрозуміти, що у кожної такої, у кожного митця повинна бути своя муза. От хто надихає тебе?
Моя муза Альона Макух, вона тут. І це завдяки їй все. Ну, в плані надихання.
А на рахунок самого мистецтва, можливо, з якими ти проблемами стикаєшся при е, самій розробці творів, полотен? Що найважче виходить в цьому?
Не знаю, я, <laughs> в мене немає проблем.
Що, що не вдається?
Ну, якби, якщо я хочу щось зробити, то в мене, ну, воно виходить так, як треба. Плюс все створюється в процесі. В мене немає якогось певного закінченого ескізу, щоб я міг от взяв, перемалював і зробив так само. В процесі воно все змінюється, або щось додається, щось забирається.
Коли побачимо наступну твою виставку, коли плануєш?
Не знаю, тільки ці Віктора теж.
Ну, добре, дякую тобі за відповіді.